На Львівщині у розпалі оздоровча кампанія. Дитячі табори та санаторії області переповнені школярами, адже за вимогами уряду в кожному регіоні за три місяці має відпочити близько сімдесят відсотків дітей і ще сорок відсотків оздоровитися. На все про все планують витратити сімдесят мільйонів гривень. Щоправда, частину суми таки мають дати батьки.
Одна зміна – сімсот дітей. Оздоровчо-лікувальний табір «Ровесник» – один з найбільших на Львівщині. Тут відпочивають та лікуються школярі з усієї області. У кожного все розписано по хвилинах. Хтось грає в волейбол, хтось міряється силами, у інших – водні процедури. Для цього у відпочивальників цілий басейн.
Нас вчать плавати, показують, дуріємо трохи, плаваємо, займаємо, трохи вчимо менших.
Ми плаваємо тут, бавимося кожен день, граємо в футбол. Нам тут дуже подобається, тут дуже гарно.
Від відпочинку до оздоровлення, окрім лікування серцево-судинної системи, органів травлення, для школярів відкрили і соляні печери. І хоча більшість навіть не знають про їхнє призначення, проте від процедур не відмовляються.
У нас є велика лікувальна база. І я думаю, що разом в комплексі із лікуванням, з культурно-масовим заходом, спортивним заходом діти отримують хороший такий гарт по підготовці до нового навчального року.
На рахунку кожна калорія. У таборі діти харчуються по п'ять разів на день. Кажуть, годують їх смачно. Кухарі ж меню оновлюють щодня.
Суп гороховий і жирке по-домаш... жирке по-домашньому, компотик або напиток у нас є. На полудник у нас, на вечерю у нас зовсім інше меню, колбаса відварна, булочка завжди є, завжди, запіканку, ну, какао на полудник, печення. Є наша п'ята вечеря називається.
Не забувають і про спорт. У санаторії для відпочивальників організували навіть олімпіаду. Відтак більшість додому поїде не лише здоровим, а й з нагородами.
Грамота за е, перше місце у стриб... змаганнях з легкої атлетики у стрибках, ну, стриб... стрибках у довжину з місця.
Ми тут е, граємо, е, дивимося на різні концерти, приймаємо участь в них. Так само е, тут дуже багато є конкурсів.
Танцюємо, нам діджей включає музику, а ми танцюємо.
А от провести два десятка днів на свіжому повітрі дітям забезпечили батьки та фонд соціального захисту. Адже за путівку сім'ї заплатили лише невелику частину, все решта – держава.
Закуплено путівок в шість оздоровчих таборів. Значить, на ці цілі в цьому році виділено близько восьми мільйонів гривень і плануємо оздоровити три з половиною тисячі дітей. Крім цього, ми співпрацюємо з об'єднанням профспілок Львівщини вже не перший рік по такій програмі, як часткове фінансування оздоровлення дітей.
Загалом в оздоровниці «Ровесник» за літо має відпочити більше двох тисяч дітей. Юлія Манько, Назар Піх.